Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго, підписуйтесь, е, коротше, бляха. З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Мотор Депот. Тому перед початком цього відео не забувайте ставити лайк, підписуватися на мій YouTube канал, ну і ділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, братва, тут е, я починаю вже переходити до реалістики і переходити на трактора. Почнемо з М Т З, завтра може вже будемо на ЮМЗ їздити. Ну, факт того, що починаємо з такого останнього М Т З вісімдесят два з е, великою кабіною. Беремо цвіт, братва, давайте зробимо е, червоний, синій. Так, вибираємо зараз колір. У нас тут я зробив зиму вже, братва, у нас настала зима в Мотор Депот. І е, треба чистити сніг. Тут в мене є вибір: тягати прицеп чи тягати лопату. Я взяв лопату, так. Тут а що у нас в кабіні? Е, так, в кабіні, щоб комфортно було, давайте руль. Руль, руль. Який нам зробити руль? Е, не знаю, як я обіцяв, до речі, братва, я вам в попередньому відео обіцяв, що в мене все відео повністю сьогодні, сьогоднішнє буде чи на десять, чи на дванадцять хвилин із, зі звуком, то так воно і буде. Тим більше, коли це під трактор. Так, братва, ладно, от такий от робимо руль, давайте виїжджаємо звідси. Ну все, настала зима, ми з маячком на такому М Т З вісімдесят два точка один. Давайте зараз врубаємо першу передачу і погнали. Опускаємо лопату, врубаємо фари. Уф, блін, яка ж це вже красота. Тут ззаді як каточок я тягаю, а спереді. А спереді що тут, типа. Ну да, типа спереді лопата, ззаді як каток закатує, що я розвертаю і закатую. Так, братва, треба нам тут їздити як по метках, я вибрав уровень. Їжджу на стрілках, хоча на рулю мені буде зручніше, просто якщо на рулю, то треба на телефоні. Ні, тут можна теж руль робити, але тут якщо я роблю, то мені не дуже буде комфортно. У мене руля нема на ноутбук. Там чисто сам ноут. Ну ладно, братва, так, далі їхати до тієї метки. Просто-напросто ганяємо, чистим сніг, коротше, кайфуємо. Реально, от я від такої ностальгії кайфую. От тупо така ностальгія. Ще би зараз юмзика червоного сюди. То би взагалі було б топ. Ну, дивіться, яка тінь. Саме такий, як вечірок я виїхав. Зараз у нас на годинниках сім сорок сім, ну, в грі. дев'ятнадцять сорок сім вечора, братва, саме таке вечеріє, закат сонця. Зараз годинку попрацюємо, та й можна додому. Таку центральну дорожку від бази, від бази такого кілометра три прочистимо, щоб тут, де я їжджу, та й все. Зараз біля заправки, біля цього всього. Так, тут у нас де типа переїзда. До речі, заправка робить і все нормально. Голольот тут все робить. Так, червоне світло. Да, в принципі, ладно. Так, по цій дорозі я їздив на Волзі сьогодні на стрімі і так їздив КамАЗом та автобусом. Давайте тако вліво до метки прочистимо. Так, їхати нам тут що? зо два кілометри? Ні, ну я мав кілометр так-то. Ну ладно, два чи три кілометри зробимо. Цей білорус у нас біжить рівно сорок кілометрів. Рівнесенько. сорок кілометрів він біжить. сорок кілометрів рівно. Рівно.
Рівно сорок кілометрів він біжить. Коротше, да, реально, братва, він біжить рівно сорок кілометрів на спідометрі. Ну і як для трактора, як для МТЗюка, це нормальна швидкість. Я рахую, що це реально нормально. От дивіться, такий от від, від першого лиця у нас такий. От е, такі шторки, це все от руль. Реально, реально, я такий руль вибрав, от мені лично такий зайшов, там можна було ще вибрати, ну ладно. От такий от вид від першого лиця з шторками. Зараз проїдуся до метки, так. Ну і зараз покажу, що. Ну, від третього всі знаєте. Коротше, їдемо від першого лиця поки що. Ні, реально, якби на рулю бути, ну нічого, може завтра чи коли там на телефон перейду, якщо не буде вилітати. На телефоні просто що вилітає. От в цьому і мінус, я би на ноутбуці взагалі не грав, якби воно не вилітало. А так як воно, братва, вилітає, ну, такий від, від першого лиця і від третього. Просто так як воно вилітає, я просто змушений, змушений тупо вести е, відео записувати на, те, на компі. Так. Ладно, нам їхати по цій дорозі ще десь кілометр точно, по якомусь, блін, сугробові. Там сугроб йде направо, я не знаю. Повинна бути дорога. Я вже і так кілометра два проїхав, і по трасі я вже їду кілометр, і там проїхав десь кілометр. От, ще раз, від, від першого лиця і від третього. Тут дворники працюють. І від третього. Все працює на цьому МТЗюку. Хоч МТЗюк наш цей тракторець старенький, ржавенький, але більш-менш, братва, це все діло працює. Так, я зараз де? Угу. Мені треба. Я так... Ага, я поняв, братва. Пам'ятаєте цю дорогу? Ми тут на КамАЗ їхали, що я казав, що як можна було по полях поїхати, але я по полях не хочу. От пам'ятаєте ці мої слова, цей місток? Там зараз за, або за містком, або перед містком. Ні, ну лично там було перед містком е, поворот направо, а тут а, може і за містком. Я не пам'ятаю, що це точно ця дорога. От такий далекий вид, братва, виглядає, і ближній. Дивіться, йо-моє, яка ж це красота. Тупо поїхав такий дядько на МТЗ. Капець. А, ні, нам треба тако прямо їхати. О, дивіться, йо-моє. Та дві жагні, сорок кілометрів, з горба взагалі сорок п'ять чи сорок три, да ти шо? Газ не пускаємо. Зараз, от як він де, о, ще сніг пустився, як він зараз буде йти під горб? Мені цікаво. Голольот, його з горба несе, добре, як би він йшов під горб? В реальності, мені здається, би не виїхав, якщо без, без ланцюгів. Тут ланцюгів немає, резина. Гамно. Так. Сугробчик, не сугробчик. Опа. І такий відок. Ну, ну тут вже швидкість падає, братва, тут, тут швидкість падає вже, це під горб. Ну ладно, давайте. Поїдемо тако тихенько. Так, їхати нам ще дев'ятсот вісімдесят, дев'ятсот сімдесят метрів. дев'ятсот шістдесят. Так, але ладно. Коротше, а швидкість ніби не падає. Ні, реально, він їде під горб, а швидкість не падає. Нереалістично. Бо того, що це на любій машині, на любому, на любому тракторі, навіть на Юмзі, на МТЗ, швидкість повинна падати. Тут не дуже реалістично. Ага, падає, падає. Вже я їду тридцять сім. От майже тридцять п'ять, хоча я їхав сорок. Так, все видно, братва.
Все видно, все понятно, коротше. Дочищаємо сніг, зараз будемо прощатися. От якраз приблизно доїду до цієї метки. Потім ще мені назад вертатися. Та можна, в принципі, і не вертатися, але. Але так як я граю, так сказати, роль реалістичність, братва, та того так і роблю. Так, ну що, сорок кілометрів. Ні, реалістично, воно вже знову піднімається, але воно їде сорок, а що не піднімається далі? Ну, в принципі, ладно. Давайте, братва, доїжджаємо до метки. Тут ще їхати чотириста, чотириста десять кілометрів. Ой, ме. триста, триста п'ятдесят метрів. Нам ще їхати, братва. От зараз під горку ще піднятися і все, я вже бачу цю дорогу. Да-да, я тут точно вчора на, на КамАЗі їздив. Я думаю, що мені, братва, знайома дорога. Тут якраз зупиночка. Так, давайте правіше возьмемо. Чистити обочину, щоб в случаї, що була більша траса, братва. Бо якщо в сугроб занесе, це потім до кого дзвонять? До мене, бо крім мене, ближайші двадцять, двадцять кілометрів, не менше, ніж двадцять кілометрів, більше тракторів ні в кого нема. Дзвонять до мене: "Коля, витягуй, Коля, спасай, рятуй". Ну і так. Так, братва, ладно, нам треба їхати наліво. От, все, взяв цю метку, ще вісімсот, сімсот сімдесят метрів їхати. сімсот шістдесят метрів їхати, але ладно. Так, ну а на цьому все, братва. З вами був Коля Бінго. У нас було відео зі звуком. Отак от ми, так сказати, позагортали, попрацювали. Якщо вам воно сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.